Сенсаційні заяви Угорщини. Так, днями прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан після своєї поїздки до Москви до російського диктатора Володимира Путіна пообіцяв більше нових несподіваних зустрічей. Про це Орбан розповів в інтерв'ю головному редактору проросійського швейцарського сайту Die Weltwoche Роджеру Кепелю. За словами Орбана, поїздка до Путіна організовувалася в умовах надзвичайної таємності, і він тримав її в секреті скільки міг.
Очевидно, что Орбан просто, наверное, будет пытаться использовать свои дипломатические действия с целью определенным образом повлиять на партнеров Украины в НАТО, с тем, чтобы показать, что вот кроме, например, пути поддержки Украины есть еще путь дипломатии. Он, наверное, будет пытаться доказать, что вот нужно этой самой дипломатии дать шанс.
Угорський прем'єр додав, що подібні несподівані зустрічі можуть відбутися цього тижня, проте не уточнив, з ким.
Ну, по поводу интриги, которая касается будущих встреч Орбана, то, естественно, имеется в виду в первую очередь встреча с китайским лидером Си Цзиньпинем, ну и после этого участие в саммите НАТО, где, очевидно, Орбан будет представлять некие свои предложения по итогам своего дипломатического турне. Цели подобных встреч не до конца понятны, потому что Орбан и сам признает, что позиции сторон слишком далеки от того, чтобы между ними были возможны какие-либо коммуникации на данном этапе. И очень разный взгляд на даже такие моменты, как, например, гипотетическое прекращение огня, которые отбрасываются обеими сторонами войны.
У свою чергу, міністр закордонних справ Угорщини Петер Сійярто анонсував мирні кроки щодо України цього тижня і порадив політикам пристебнути паски. Спочатку він опублікував пост із заявою про перший тиждень угорського головування у Євросоюзі.
Тепер усі можуть бути впевнені в тому, що наступні 6 місяців будуть місією миру, щоб нарешті забезпечити мир у нашому регіоні.
Потім на відео Сійярто заявив, що цього тижня в Європі нібито було повно провоєнних політиків, які ховалися та критикували прем'єра Віктора Орбана за зустрічі з Путіним.
Ці нападки нас не стримують і не бентежать. Місія миру триває і навіть стає сильнішою. Тому я прошу європейських політиків, які підтримують війну, пристебніть ремені і стежте за оновленнями наступного тижня.
На думку аналітиків Інституту вивчення війни, закликами до мирних переговорів із Росією Орбан намагається зірвати підтримку України.
Орбан на самом деле действует в интересах России, но делает это довольно-таки хитро.
То есть он прямо не озвучивает на данном этапе какие-либо откровенно пророссийские тезисы, поскольку все поняли, что это особой пользы не приносит никому. Но он просто пытается определенным образом внести раскол в поддержку Украины, выдвигая в качестве альтернативы этой поддержки вот некий мирный процесс, что, мол, давайте будем вести переговоры с Россией, а не поддерживать Украину.
Експерти впевнені, Орбан не робить нічого просто так.
Орбан торгует своим статусом лидера государства, члена Европейского Союза и НАТО, для того, чтобы продвигать разнообразные пророссийские моменты в европейской и евроатлантической дипломатии, при этом все это скрывается за неким миролюбием и некой дипломатичностью.
Він однозначно заробляє собі чергові бонуси та шукає вигоди.
Тяжело сказать, кого подобным образом Орбан сможет убедить и сможет ли вообще кого-то убедить. Но в любом случае это будет попытка, которую, наверное, оценят в Кремле, и благодаря чему Орбан сможет претендовать на какие-то новые аспекты поддержки со стороны России. То есть, возможно, к атомной электростанции, которую сейчас россияне ему строят, и скидкам на газ добавится еще что-то.